Варроатоз – одна з найпоширеніших хвороб бджіл. Його викликає кліщ Варроа. Якщо у бджіл виявлені кліщі, лікування проводити необхідно.
Кліщів не шевелиться.
Паразити живляться кров'ю дорослих особин комах, їх личинок та лялечок та розмножуються зі стрімкою швидкістю.
Снимаешь?
На одній бджілці може бути 5-6 паразитів. Така заклещеність призводить до серйозного послаблення сім'ї, її занепокоєння та зниження медозбору.
Снять клещ. Кліщів не шевелиться. Сидить по.
Обробляємо бджіл від кліща Варроа методом сублімації щавлевої кислоти. Сублімація – це перехід речовини з твердого стану в газоподібний, оминаючи рідку фазу. Цей метод ефективно знищує кліщів, не впливаючи на якість та смакові характеристики меду. Щавлева кислота є природною речовиною, що робить її безпечною для довкілля. На одну бджолосім'ю використовуємо до 3 грамів щавлевої кислоти.